Так, що у нас відбувається? Оце старе буде міняти на нове. Ту всю плитку здирати, кран міняти, оце сифон, це все міняти. Це все треба буде малювати, мити і так далі, щоб все було ідеально чисто. Е, он це все зняли і яке воно страшне. Це ж не було доступу до того, тому що було впритик. Так, це здерли плиточку, це ж треба почистити від того клею. Тут дирочку ми поставили тряпочку, запах не сильно приємний. От тут перфоратор вже стоїть. Тут є клей двадцять п'ять кілограм, ну досить. І сім плиточок. Результат першого дня. Стару сантехніку зібрали, стару плитку здерли, поставили новесеньку. Були трохи проблеми, тому що нерівна стіна. Е, так, наразі чекаємо, поки воно сохне. А залишається поприбирати кухню і балкон. Там лізла плитка і трошки теж брудненько. Дивіться на цей чистий коридор. Тут напівготова тумбочка. Тут треба докрутити. Тут всякі сантехнічні штучки, і кран, і всяке різне. Ну і тут візочок. Це утилізація. Це дуже важке мені нести. Ця плитка збита, а це кудись піде на утилізацію. Цю гофру ми купляли окремо, тому що там, де ми замовляли, брали умивальник, ті всі різні штучки, всякі трубочки, я не знаю, я не знаю, як вони називаються, прям не гофри не було. Треба було ту штучку окремо докупляти. Це новий умивальник. Ну, відрізняється від того, що стоїть. Більший розмір, глибший. Тут так само буде місце для брудного посуду чи чистого посуду, щоб стікало. Одна таких штуках було прикріплено з одного боку і з другого боку. Е, оце яке страшне, капець. Добре, що міняємо. Заходимо на кухню, що тут є. Клей для плитки. Ще залишився багато. Шпаклівка, фарба. Е, стару я помию і десь ще, може, в селі пригодиться, а нову тут поставимо, бо та стара жовта. Це новенька решіточка, е, блакитна сіточка. Ну і та, як була та жовта, просто новенька біленька.
Зафугували сірим кольором. Там ще був коричневий, жовтий, але, думаю, не пасував би тут. Зараз буде шпаклюватися. Дуже все наготовлено. Ну, трошки бардачок, це поприбирається, знову помиється, це таке діло. І он тут все гарно заробиться, і навіть не буде видно, що тут були сліди від того кріплення, від умивальника. Але перед тим треба здерти весь цей жир, тому намочила водичкою. Третій. Е, тумбочка на місце. Трохи помалювалася, тільки фокус не ловить. Е, там, де труби і кути, пізніше. Е, а так в загальному трошки поробилося. Тумбочка вже стоїть на місці. Бракує тільки умивальника. Е, е, сифон, щоправда, нас підвів, бо він поганий. Цей пістолет зламався. Та таке, купиться нове. А оце погане продали. Все практично готово, тільки треба поставити сам умивальник і ті трубочки з сифону. Готовий, гарненький, симпатичний, все стоїть. Деякі зміни. Тут був проміжок, приклеїли разом, щоб була мийка і стіл разом. Ця штучка була тут, тепер тут плиточка. І яка решіточка симпатична, білесенька, аж вибілює, висвітлює. Ну, одним словом, все круто, все класно.